Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці 99-го механізованого батальйону 61-ї механізованої бригади, хочемо висловити вдячність за гуманітарну допомогу від харківської родини ліцею No26 за грілки, в принципі, за всю гуманітарну допомогу та моральну підтримку, яку ви здійснюєте з тилу. Нам дуже приємно, що в такий нелегкий час, коли ми виконуємо важкі завдання з нашим підрозділом, і ви, як надійний наш тил, тримаєте це тепло в тилу і маленькими частинками відправляєте його нам. Хочемо вам дуже сильно ще раз подякувати. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за допомогу Харківському ліцею 26 за допомогу 3-ї штурмової бригади.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, я Рагнар з Америки. Дякую велике. We will use these this winter. We thank you for your kindness and we thank you for your thoughts and support. All my guys will like this because they're going to be cold. Appreciate it very much. Слава Україні!
Героям слава!